Всім привіт! Сьогодні вночі пройшов досить жирний U F C в Саудівській Аравії. Саудити кинули трішки гривень і засумонили туди Вітакера та Самзада у main event, але, на жаль, Самзад щось останнім часом хворіє і злітає з боїв. Поїхали дивитися, що ж там у нас сталося. Як по традиції, бої мейнкарду, а потім і сам main event. Відкривали main card Джонні Волкер та Волкан Оздемір. Волкер свій останній бій програв Анкалаєву, Оздемір придушив Гускова. Поїхали дивитися. Почали дуже активно, Оздемір почав перти вперед і викидувати двійки. Волкер намагався відбиватися ногами, але натиск був просто шалений. В середині раунду Оздемір почав тиснути ще сильніше. Притиснув до сітки, розбивав корпус, розбивав голову, і Волкер вже конкретно поплив і підсів. Але ще якось відстрілювався, навіть виписав своє фірмове коліно в стрибку. Але Оздемір бачив, що за кермом вже нікого немає, знову притискає до сітки. Правий аперкот кладе Волкера на настил, ну і ще один правий вже просто без білета відправляє Волкера у світ духів. Причому у мене таке відчуття, що Волкер там у світі духів вже як у себе вдома. Нокаутом у першому раунді бій забирає Волкан Оздемір. Далі в нас ішов бій одноокого Шари Булета та Антоніо Троколі. У Шари одна перемога у U F C без поразок. Троколі новачок. Поїхали дивитися. Почався перший, і Троколі на початку непогано вставив правий в голову, але після цього пішов якийсь ну дуже незрозумілий клінч, і йшов він доволі довго. Годард вже був змушений втрутитися і запросити їх до центру октагону. А ось відразу після цього одне око Шари відцілює голову Троколі, правий прямий залітає точно в щелепу. Пізніше Шара ще виписував непогані хайкіки в голову. Троколі, в принципі, удари тримав і намагався йти вперед. Знову придумав той клінч і в ньому кастував коліно в корпус, але раунд за Шарою. На третій Шара виходив закінчувати, Троколі там вже не було. Якби там висіла груша замість Троколі, думаю, люди б не побачили різниці. На початку раунду Шара вставив щось по типу акскіку, на протязі раунду розбивав двійками. Троколі просто ходив і чекав, коли його відправлять спати. Спробував переводити і з'їв коліно в голову. Ну а далі пішло добивання повністю знесиленого Троколі, і рефері змушений рятувати. Технічним нокаутом бій забирає Шара Булет. Далі в нас ішов бій Келвіна Гастелума та Даніеля Родрігеса. Гастелума ми всі добре знаємо, колись топ-топ, а зараз переживає не найкращі часи. Останнім часом страшнувато дивитися на його резюме, у останніх восьми боях дві перемоги. Родрігес після переходу у U F C йшов дуже непогано, сім виграшів у восьми боях, але Ніл Магні та Єн Гері трішки призупинили проспекта.
І цей бій можна охарактеризувати одним словом – рубка. Рубка почалася з першої секунди і йшла вона на протязі всіх трьох раундів. Тестували щелепи один одного по черзі. Спочатку Гастелум розряджався двійками, потім те ж саме робив Родрігес. І відразу скажу, цей тест обидва хлопа пройшли на відмінно. Мексиканські щелепи, певно, що ніколи і нікого не підводили. І тут бій також дійшов до рішення. У першому та другому ми побачили плюс-мінус рівну рубку. Гастелум увесь бій працював першим номером, але завжди у відповідь на свої двійки з'їдав так само. А ось у третьому вже Родрігес відчутно сповільнився, і тут вже Гастелум почав кормити практично без відповіді. Наприкінці третього Гастелум перевів і знизу ще щось намагався придумати, але в принципі нічого не вийшло і просто зверху намагався насипати. Одноголосним рішенням бій забрав Келвін Гастелум. Далі в нас йшло орковське дербі. Сергій Столович проти Олександра Воткова. Столович йшов після нищівної поразки від красунчика Аспінала, а ось Вотков іде на стріку із трьох перемог. Ну, поїхали. Почався перший, і Столович полетів працювати першим номером, намагався тиснути, щось думати, але Вотков не підпускав кіками і джебами тримав дистанцію. В основному викидував джеби на відстані, і було помітно, що Столовичу було важко підлаштуватися. З'їдав він дуже багато на цих спробах зближення. Кіки, джеби і навіть один непоганий боковий Вотков вставляв непогано. Наприкінці першого Столович уже виглядав не дуже. Однозначно, Вотков перший забирає. У другому нічого нового ми не побачили. Вотков так само працював на дистанції і намагався не підпускати Столовича на ближню. Викидував багато кіків, так само кормив джебами. Столович інколи вибухав з двійками, але Вотков відразу включав велосипед і не збирався приймати рубку. Одна непогана нога була у Столовича, але на цьому все. Вотков круто вставив лівий прямий прямо в щелепу, і Столович призадумався. Вотков знову забирає. У третьому картина орками. Вотков продовжив сидіти на велосипеді і на відстані відстрілювати Столовича. Джеби, кіки так само працювали. Столович вибухав, але подивіться, як Вотков джебами не давав йому шансів. Обличчя Столовича вже було реально готове до прильоту еф пі ві. Наприкінці вони ще непогано зарубилися, і Вотков остаточно перебив Столовича без питань. Таким чином, одноголосним рішенням бій забирає Олександр Вотков. Ну а ми летимо в мейн-івент. Роберт Вітакер проти Ікрама Аліскерова. Вітакер у претендентському бою програв Дюплесі, але повернувся проти Кости. Аліскеров поки що без поразок у ю еф сі два нуль. Звичайно, тут мав бути сам взад, але у хлопа поганий імунітет. Ну поїхали. Почали обережно, мацали дистанцію, пристрілювалися, і тут Вітакер викидує правий оверхенд прямо в щелепу. Аліскеров починає танцювати, Вітакер включає пожирача душ і просто живцем починає з'їдати бідолагу Аліскерова. Правий аперкот залітає точно в щелепу, і Аліскеров просто вимикається. Одне питаннячко. Дана, Даніель, Данусік, білий, біленький, навіщо ти кинув бідолагу до звіра в октагон? Навіщо так знущатися з новачків? Жирнючим нокаутом бій Забирає жнець Роберт Красунчик Вітакер. Якось так, хлопці та дівчата, I'll be back. Дякую всім, хто підтримує. Почуємось у Ембедеді.